AUDI Q2 2021 рік. Ось такий автомобіль. 1,4 бензин. Має гільзований блок. Перевіримо авто на лакофарбове покриття. Капот 130, крило 130, двері 127, 128, крило 116, кришка багажника 137, крило 137, двері 138, 123, крило 123, капот 130. Подивимось автомобіль всередині. Авто має безключовий доступ. Ось такий чудовий салон. Салон в ідеальному стані. Мультикермо. Ось такий ступеневий автомат Aisin. Двозонний клімат-контроль. Підігріви передніх сидінь. Ось такий круїз-контроль. Все чудово. Подивимось задній ряд. Ось так це все виглядає. Стан нового автомобіля. Електропривід багажнику. Запасне колесо. Автомобіль на гарантії до 2024 року. Ось так все нове. Автосалон TRADE-IN MOTORS, Павла Усенка 8.